Тільки одна така на світі, пробачить все вона мені, кожного нового дня, щомиті, благословляє ночі й дні.
Від неї в нас нема секретів, розділить з нами навіть сум. Повірте, жоден із поетів не передасть її красу.
Для нас завжди відкриті двері, зустріне навіть уночі. Якщо проблеми, то не на папері, я їй розкажу тихо, при свічі.
Хоча і так сама все знає, частіше навіть наперед, мене ж біда завжди минає, її молитва вбереже вкотре.
У всіх одна, хоча в житті багато, і в кожного в житті вона одна, одна, хоч насправді всесвіт, людина, що життя тобі дала.
Мама — слово, сповнене любові, ніжності і безмежного тепла. У кожного з нас воно викликає свої особливі асоціації. Саме тому ми вирішили провести невелике опитування та дізнатися, що ж для вас означає слово «мама». Відповіді виявилися щирими, зворушливими та неймовірно теплими. Давайте разом послухаємо ці слова серцем.
Мама – це та людина, яка підтримує, готує, доглядає та завжди поруч.
Мама для мене та, хто любить дитину незалежно від помилок чи поведінки.
Для мене мама означає джерело любові, підтримки та ніжності.
Для мене мама асоціюється з людиною, яка захищає, заспокоює і завжди поруч у складні моменти.